Я розумію, що ми вже десь трошки і втомилися. А, ні? Тоді скажемо слава Богу. І, ну, хтось в зібрання ходить кожен день, хтось ходить через день, хтось ходить раз в неділю. І пам'ятаю, в нас там брат один казав, він з новонавернених, ну вже він не новонавернений, але прийшов він в свій час із світу до Бога і каже, я почув такий вислів, але зразу я його щось не зрозумів, але роки пройшли, каже, я тоді його зрозумів. А вислів такий, що в нас же ж там зібрання відбувається на будні по вечорах і в неділю зранку, і в неділю ввечері. І вислів був такий, що хто любить себе, ні, хто любить церкву, той йде на собрання в неділю зранку. Хто любить себе, той йде на зібрання в неділю ввечері. Ну, а хто любить Бога, той йде на зібрання завжди, коли воно відбувається. Ну, і каже, я зразу не міг поняти, до чого це такий був вислів, а потім, каже, життя пройшло трошки, я вже поняв, ну що да, хто любить церкву, ну треба ж раз в тиждень сходити, ж, ну, пастор скаже, не було, чого не було. Ну, а хто себе любить, той, каже, зранку в неділю ще виспиться, вже на вечір тільки попадає в зібрання, бо ж трудовий тиждень важкий. А хто Бога любить, то той, каже, завжди в зібранні буває. Ну і так от. І одна сестра, там, як ми були літом на заході, там одна сестра, я її не знаю, вона з іншого села, але була в нас в церкві, і так після зібрання стоїмо на площадці в кругу, і вона там балакає про своїх дітей. Ну, діти і в Америці живуть, вона в селі тут живе, туди не хоче. Каже, я не знаю, як мої діти мають спасатися. Вони ж, каже, раз в тиждень тільки в собранні ходять. Ось. Ну, от бачите, в когось такий розклад. І теж один військовий приїхав до мене, спілкувалися, він із Вінницької області, і тут шукає, де б то на зібрання попасти. Поїхав в Стецьківці, там харизмати збираються, він побув, а тепер, каже, подзвонили мені, сказали, щоб я більш не приїжджав до них, бо, каже, через мене там розділення в церкві виходить. Ну, бо він такий строгіший, а вони ж свобідніші. Де і от він їм щось там нарозказував, вже таке, де й церква розділяється. Ну, те сказали, більш не приїжджай. Ну, де він каже мені, ну, я, каже, розумію, що раз в тиждень на зібранні попасти – це не про що. Ну, типу, це дуже мало для нього. Що він як привик там на заході бути постійно в зібранні, каже, я ніколи не пропускав, хіба якась там причина. От, а тут раз в тиждень це, каже, ні про що. Ну, а для когось це багато вже навіть, да? От, хтось, може, і не кожної неділі попадає. Тому хай Господь дасть нам таку ревність, таку активність служити Богові максимально, скільки ми можемо. Я хочу прочитати тексти із Євангелії. Хочу звернути нашу увагу на те, як молився Апостол Павло, будучи проповідником, апостолом, маючи багато справ, духовних справ, але тим не менше він молився за церкви, за людей окремих, на це вділяв час. І я хочу прочитати зараз кілька таких текстів з різних послань, але ми побачимо, що вони подібні, що апостол молився за багато церков. Ось, наприклад, до Филип'ян, перший розділ із 3 віршу. «При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Завжди в кожній моїй молитві за всіх вас з радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелії від першого дня і аж дотепер». Також до Колосян, перший розділ з 3 віршу. «Дякуємо Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа. Завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих». Перше до Солунян, перший розділ, другий вірш. «Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах постійно. Пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа». Друге до Тимофія, перший розділ, третій вірш. «Дякую Богові, якому від предків служу з чистим сумлінням, що постійно вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю». І також послання до Филимона, четвертий вірш. «Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах». Отже, як про церкви, так і про окремих людей, Тимофія, Филимона, можливо, про інших, про яких не записано, апостол Павло згадував завжди в своїх молитвах. Здавалось би, та йому ніколи, хай там бабушки моляться, він йде проповідує, церкви відкриває, займається якимись такими глобальними речами духовними. Ну, а молитися можуть і ті, хто не має вже такого здоров'я. Але, як бачимо, апостол розумів, що це значить важливо. І тому на це він тратив час. І молився про церкви, про окремих людей до Бога. І для нас нехай це буде таким гарним прикладом, щоб і ми так само могли це взяти для себе на озброєння. Це ще не все. Давайте ми глянемо, про що саме молився апостол. Це ми прочитали, де він каже, як він просто дякує Богу за церкви, згадує про церкви і про людей. А про що саме він молився? Ось, до прикладу, післання до римлян, перший розділ, І 10 вірш. «Постійно прошу в своїх молитвах, щоб колись вдалося з Божої волі відвідати вас. Прагну побачити вас, щоби передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитися спільною вірою, вашою і моєю». І також перше до Солунян 3:10. «Ніч і день ревно молимося, щоби побачити ваші обличчя і доповнити те, чого бракує вашій вірі». Ніч і день молився Павло про що? Просто, щоб побачити християн, десь побути в якомусь зібранні, десь кудись піти. Зараз в нас може бути навпаки, що в нас є можливість, але в нас нема такого бажання. А тоді, значить, не було таких можливостей. По-перше, що не було транспорту, і щоб попасти в таке-то місце, це треба було багато часу потратити на саму дорогу. Не так, як зараз там можна за день в Києві назад вернутися, да, завтра в Харкові вже будь на зібранні, там ще десь. Ось. А тоді не так. І може, якісь інші були десь перешкоди, гоніння були, може, матеріальні якісь були труднощі. І тому Павло просто молиться ніч і день, щоби побачити християн. І про що з ними поговорити? Про машини, про те, як картоплю, який там врожай? Ні. Він каже, щоб втішитися з вами спільною вірою, вашою і моєю. Уявляєте собі, брат, який я радий тебе бачити, що ми віруючі, що в нас є Господь, що ми спасенні. А про що ми говоримо, коли ми зустрічаємося? Ну що, як там картопля цього року? Що там вас стріляють? Ну, понятно, я розумію, життя, да, певні виклики, особливості, все. Але от цього ми не можемо викреслити з нашого християнського життя, втішатися спільною вірою. Також каже, щоб передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення. І про це молиться апостол. Хай Бог поможе, щоб і ми так молилися. Римлянам 15:30 каже: «Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа, разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога, щоб визволитись мені від невірних у Юдеї, і щоб моє служіння в Єрусалимі було прийнятне й святим, щоб з Божої волі з радістю прийти до вас і відпочити з вами». Павло хоче, щоб його служіння було прийнятне святим. Ну, щоб воно було для святих, на збудування, на підбадьорення, не просто там, прийшов, зачитав, побув, а щоб дійсно послужити. І просить, щоб за нього молилися.
Він і сам багато молився. В нього з Богом були хороші відносини, але це не виключає того, що треба, щоб хтось за нього молився. І тому, як важливо, коли ми один за одного молимося, коли ми молимося за служителів, за тих, які говорять Боже Слово, щоб Господь їм клав те Слово на серце. Або ж так само в посланні до Єфесян, у 6 розділі, 18 текст каже цей же апостол: «Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих і за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія». Павло просить за себе молитися, та й за всіх святих. Чи ми молимося ми за всіх святих? Чи ми тільки молимося за нас, за нашу церкву, за наше місто, за нашу область, можливо, за нашу країну. Але Писання закликає молитися і за всіх святих. Вони за нас хай моляться, ми за них будемо молитися. Десь там проблема в когось, десь в когось гоніння, в когось якісь нестачі матеріальні, духовні. І як важливо, щоб ми переплетені були з всіма святими, бо ми як сім'я, як церква по всьому світі. І також Павло каже, моліться, щоб коли я відкриваю уста, мені було дано слово. Так здавалось би, кому-кому, так в Павла ж цього слова не бракує. Він же ж, такий апостол, вже він може і без підготовки проповідувати годинами, що там за нього ще молитися? Ні, розумів, що це важливо, щоб коли відкриваю уста, з дерзновінням говорити слово. І це важливо, коли ми молимося, молімося за проповідників, щоб Господь їм давав на серце, що проповідувати. Також апостол Павло, я хочу звернути увагу, про що він ще молився, і ми можемо так само брати це собі на озброєння і так само молитися один за одного, за церкви. До Филип'ян 1:9 каже: «Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті і бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали». Ціла молитва, правда? І ми так можемо молитися, казати: Господи, молюся до Тебе, щоб в Сумах, в церкві любов все більше і більше зростала в пізнанні, всякому досвіді, щоб ми всі досліджували все краще і були чисті, бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави і похвали. Ну і вже й молитва. Бо буває ж і не знаєш, про що вже молитися. А ось готова молитва, можна вивчити і молитися. Тільки щиро. Або ж так само Колосян, перший розділ, 9 вірш. Теж готова молитва. Тому і ми від того дня, коли про це почули, тобто про навернення колосян, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості і духовному розумінні, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави для всякої витривалості та терпеливості. О, яка глибока молитва! Попробуй ще запомни. Не просто там, Господи, всіх благослови, а молиться про конкретні духовні речі. Він навіть тут не каже: Господи, ну дай, щоб там зарплата піднялася, пенсії, щоб здоров'я було, щоб екологія хороша в місті Суми була, наприклад, там. Ну, це ж теж певні проблеми, які можна було б і молитися про це, але ми бачимо, про що молиться Павло. Хоча я думаю, що і матеріально люди тоді не крепко заможно жили. Абсолютно, що ж там говорить, як ось один брат розказував про своє життя, як женилися, як пустушок дітям не було, як зарплат не було, як 5 копійок шукали в карманах, щоб доїхати, щоб пішки не йти, от як ті кульочки стирали. Ну таке ж життя було ж, да, як дійсно, що нічого було. І я думаю, і тоді було багато злиднів, але Павло молиться про такі духовні речі. Або ж це ж післання до Колосян 4:12, він говорить про одного чоловіка, каже: «Вітає вас Епафрас, він з ваших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі і сповнені усією Божою волею». Епафрас, про якого знав Павло, навіть про що він молиться. Як він так знав? Ну, значить, Епафрас часто про це молився, вголос про це молився, не десь там в куточку, інакше Павло б і не знав би. А так Епафрас молиться, і Павло десь, значить, підслухав, чи може він на збудування, коли молився, і Павло знав, каже, він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі і сповнені усією Божою волею. Така молитва. Одне діло молитися, щоб люди прийшли до Бога, це дуже правильно. А друге діло, щоб ті, які прийшли до Бога, були досконалі, щоб сповнені були Божою волею. І про це дуже піклувався Епафрас.
Бо можна зітхнути, ну, хух, слава Богу, вже прийшли до Бога мої родичі, вже мої сусіди, слава Богу. Добре, але ж треба далі молитися про ці духовні речі. 2 Солунян 1:11. Ось чому й молимося завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив міццю кожне бажання до добра та кожне діло віри. Гляньте, яка молитва, щоб Бог наповнив міццю кожне бажання до добра. Ну ж буває так, що є в нас бажання зробити добро, а чуть-чуть щось не вистачає, щоб тронутися з місця. І от Павло знав, значить, таку проблему, і він молиться, щоб Бог наповнив міццю кожне бажання до добра. Щоб те бажання було крепше. Отака молитва. Я думаю, що, може, я не всі навіть ці молитви вибрав з Писання, де молився апостол Павло, але я думаю, що сама суть для нас очевидна, наскільки важливо не просто в загальному, а конкретно. Як і Ісус Христос, пам'ятаєте, казав до Петра, я бачив сатану, який з неба спав. І каже, сатана просив сіяти вас як пшеницю, але я, Симоне, я молився за тебе. Не в загальному за всіх, а особисто, конкретно за тебе. Я думаю, це приємно почути було з уст Ісуса, що Ісус в своїй молитві конкретно вділив увагу для Симона. І так само, коли ми в своїй молитві конкретно молимось за якусь людину, за якусь конкретну потребу, бо буває так, що десь там, якась проблема є, да, ми згідні, що це проблема, ми десь нам легше в телефоні поставити лайк, да, я буду молитися. А чи молився? А може й забувся. А може й забувся. Може, буває там день народження. А, ну треба ж привітати, бо ж ну як негарно, треба ж привітати, хай тебе Бог благословить. І ми так знайшли гарні такі слова. А питання, а ми вдома помолились за ту людину, яку ми так гарно привітали? А що більше вплине на благословення цієї людини? Гарне побажання чи молитва за неї? Якщо щось одне вибрати. Може й молитва, правда? Але ж молитву ж ніхто не бачить, побажання всі ж скажуть, ну от ти мене гарно привітав. А молитва ще більш впливає. І хай Бог дасть нам бути такими молитовниками. Завжди за всіх людей, де б ми не були, щоб ми мали десь тих людей. Я чув свідчення одного брата, який каже, ми з сім'єю в нас Кожен четвер піст, молитва, і ми молимося за різних людей, і в нас, каже, в списку вже 50 сімей, за яких ми молимося. Ну, сильно, сильно. В людей є якісь нужди, за які вони моляться. Ось я був в Ковелі на зібранні, і там же ж цілий день іде зібрання, і біля мене сидів один брат, і коли йдемо після кожної проповіді була молитва, і я чую, як цей брат молиться ж завжди за того проповідника, який підводив до молитви. Він його не знає, і я його не знаю, бо проповідників дуже багато з різних місць, але от він молиться: Боже, благослови цього брата, його служіння, його сім'ю, ну не знаючи його. І я так подумав, я так ніколи не молився, в мене такої не було, може, звички за те, що ну, десь в своїй церкві більш нема нікого, і ти не звикаєш до іншої атмосфери. А вже от в тій ситуації гарна думка, молитися за того проповідника, який говорив слово, щоб Господь його надалі використовував, благословляв. І тому нехай це буде для нас такою заохотою молитися один за одного, молитися за проповідників, молитися за, найперше, духовні потреби церкви, щоб віра зростала, щоб ми пізнавали Божу волю, щоб Бог наповнив міцю всяке бажання до добра, щоб наша любов один до одного зростала. Та й інші потреби земні, фізичні, матеріальні, звичайно. І я вважаю, що коли ми молимося один за одного, тоді ми не будемо один з одним сваритися, конфліктувати, зла робити один одному. Та ніколи, бо це ж те саме, що плювати в колодязь, якого ти п'єш. Ну як я, наприклад, за сестру Марфу кожен день буду молитися, Боже, благослови сестру Марфу, там, ну, її життя, здоров'я, сім'ю. Ну невже ж мене повернеться завтра язик на неї якусь там плітку сказати? Навіть якщо хтось про неї щось скаже, я не погоджуся зразу так швидко з тим, бо я за неї молюся. А от проблема, коли між нами є багато спорів, якісь там нелюбов, якісь ще. Чого? Бо ми не молимося один за одного. Десь так, в загальному, Боже, всіх нас благослови. А конкретно помолися. От тому Господь і казав, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, які вас обіжають. А не просто помолитися за того, хто обіжає, правда? Не просто. А треба конкретно за нього помолитися. От обідив Василь, Господи, благослови Василя. А нелегко. Нам легше сказати, Господи, мене благослови, я ж такий, ну мені так важко зараз. А ти пересиль себе і благослови Василя, який тебе обідив, там, чи Катю, ну будь-хто, да? А це вже проблематичніше. А Писання отак вчить нас благословляти і молитися один за одного.